Адміністрація Трампа робить все в своєму стилі. Ми королі, ми ті, хто маємо вам нав'язати, ви держава, яка, в принципі, зобов'язана погодитися. Бо якщо ви не погодитеся, то ми вас заставимо це зробити. Така риторика, чому нам неприйнятна? Ну, по-перше, нам неприйнятна, тому що ми вже історію з американцями мали, коли ми от, е, отримали відновлення української державності, і нам сказали, відмовтесь від ядерної зброї, от ми підпишемо договір гарантій безпеки. Ми зрозуміли, що це нічого не дає. Потім ми пам'ятаємо, сьогодні ми згадуємо одинадцять років Героїв Небесної Сотні Революції Гідності. І пам'ятаєте дуже добре, коли в нас почалася така активна фаза, коли революція була на такому піку, як нам всі казали, до нас дзвонять з Америки. Наші американські партнери зібрали лідерів Майдану. Вони хочуть з ними проговорити, як це все буде відбуватися. А давайте ви почекаєте, щоб Янукович, значить, відбув свій цей термін, потім у вас відбудуться вибори, і ви демократичним шляхом це зміните. Що тоді зробив Майдан? Майдан пере... український народ, перепрошую, український переламав хід подій.
Переламали, так. Угу.
Що зробили наші європейські партнери? Ну, що вони могли зробити? Вони визнали те, що зробив український народ. Почалася війна. Нам що сказали? Ми не можемо відстрілюватися, коли зайшли зелені чоловічки в Крим. І якщо нарешті є люди, які е, читають навіть ту історію, яка сталася за нас, вони розуміють, що ми не можемо наперед уже будь-що підписувати, тому що нас, е, вибачте, використовують, і ми не отримуємо тих гарантій, які нам обіцяють. Так, ми з одного боку розуміємо, наші партнери хочуть від нас якихось гарантій, але з другого боку ми не розуміємо зміни риторики.
Угу.
А хто взагалі на Україну напав? Ну, давайте будемо чесними. Росія не заплатила жодної ціни, коли вона напала на Грузію. Росія, коли розгорнула конфлікт в Придністров'ї, вона не заплатила жодну ціну. Вона не заплатила нічого в чотирнадцятому році, відповідно, вона зараз виходить такою, яка не заплатить нічого у двадцять п'ятому. З тих всіх історичних подій, які були в Україні, і з того, що ми навіть з вами аналізуємо за останні десяток років, ми можемо зрозуміти одне. Ми нарешті маємо покластися самих на себе, як і ми покладалися. Ми не вирішить нам Трамп війну ні за тиждень, ні за два, ні за місяць. Ну не позвонить він Путіну. І ми десь ті люди, які це розуміємо, ми не знали, що так відбудеться. Мало того, коли в нас була парламентська делегація зараз у Штатах, ми мали зустрічі з демократами і республіканцями.
Пані Оксана, такі часи у нас.
І коли ми, власне, з ними говорили, ми намагалися, як парламентська делегація, дуже багато е, проговорити різних питань. Основна теза була, наприклад, тих, тих республіканців, які підтримують Україну, і сьогодні вони її підтримали, і вночі вони підтримали Зеленського. І вони приходили на український тиждень у Вашингтоні, і вони говорили публічно свою підтримку. Вони сьогодні публічно це зробили. Але були ті, які сказали, ну дивіться, ми це питання поклали виключно на Трампа, і він повинен сам прийняти рішення.
Натомість ми їм говорили, то хіба Америка є тою країною, яка за стільки років, яка позиціонує себе як демократична країна, яка відбувається вибори, повинна покладатися тільки на одного керівника? Ну, тобто, я думаю, що нам ще потрібно з ними дуже багато комунікувати на різних фронтах. Але, попри все, давайте будемо підтримувати українське військо, бо так як зараз агресивно і нагло поводять себе російські військові, а ми всі зараз спілкуємося і бачимо, що зараз відбувається на фронті, наше завдання просте. Поки там собі політика е, відбувається між дипломатами і політиками, ми, українці, просто мусимо підтримувати максимально українську армію. Буде сильна українська армія, ми зможемо втримати стратегічні для нас позиції. Все одно в цій війні Україна не є сама. Це саме найважливіше.